Отже, ми продовжуємо з вами аналізувати історико-героїчну поему «Гайдамаки» Тарас Шевченко. І зараз ми поговоримо з вами про сюжет.
Пам'ятаємо, що у нас є дві сюжетні лінії. Отже, перша сюжетна лінія – це історія Яреми.
Ну, це умовно так ми визначаємо, що вона перша. В принципі, немає значення, яка з них буде перша.
Так, одна.
І друга сюжетна лінія – це, власне, повстання, саме повстання, як воно розгорталося. Що важливо запам'ятати? Головний герой цієї поеми не Ярема, не Оксана, не Гонта і не Залізняк.
Ні.
Головний герой цієї поеми – повсталий народ.
Так, і це у нас буде до одної сюжетної лінії, він там буде повністю головним героєм. Отже, починаємо з Яреми. Це сирота, який працює у корчмаря жида, той його ганяє скільки може, і йому дуже тяжко. Єдина його радість у цьому житті – Оксана Титарівна.
Так, давайте спробуємо зрозуміти, хто така Титарівна. Вона донька титаря, а титар – церковний староста. Це така посада людини при церкві, яка опікується церквою, збирає кошти, дивиться за порядком. Це дуже поважна людина в селі. Отже, титар – батько Оксани, а Оксана і Ярема надзвичайно закохані. Автор нам каже, що при зустрічі з Оксаною у нашого героя виростають крила.
Так, і навіть там згадується, що він ходить, тяжко працює і навіть не знає, що крила в нього вже є, вони вже виросли, тільки він ще цього не відчуває. Але, на жаль, реальність трошки інакша. Конфедерати підходять під це село, містечко, я вже навіть не пригадую.
Власне, в цей час наш Ярема вирушає в дорогу. Він розказує своїй коханій Оксані, що піде з гайдамаками і заробить чималі гроші для того, щоб він міг забезпечити їхнє спільне майбутнє. Тобто на даний час Яремою рухає бажання забезпечити свою кохану. Це є його мотив. Його не особливо цікавлять якісь історичні перипетії, якийсь спротив українського народу. Він любить дівчину і хоче зробити її королівною, тобто заробити для неї чимало грошей. Ярема йде, а в цей час автор переносить нас до корчмаря, до жида, бо туди вдираються конфедерати і шукають корчмареву доньку. Ми розуміємо, що конфедерати, чоловіки, шукають вони жінку, з якою метою, очевидно, їм потрібна секс-полонянка в їхній чоловічій компанії.
Для чого?
І корчмар, він дуже хитрий, він
Пищає Свою сім'ю.
Переправляє конфедератів до титаря. Каже, в мене немає тут нічого для вас цікавого, а от в титаря там є така красуня донька, їдьте туди. Конфедерати вдираються до титаря, вбивають батька Оксани, а Оксану викрадають, і ми вже розуміємо, з якою підступною метою.
Батька.
Що ж далі відбувається з Яремою?
А Ярема прийшов в гайдамаки. Оскільки ніхто не знав, як його прізвище, то його записують Галайда. І тепер Галайда вже у нас, можна сказати, герой, який бореться разом з гайдамаками проти конфедератів.
Що значить слово «галайда»? Це такий безпритульний, бездомний, безхатченко, щось в такому сенсі означає. Тобто навіть саме прізвище його вказує на те, що він без роду, без племені, безпритульний, галайда.
Так, сирота, пам'ятаємо.
І на початках Ярема, власне, його рухає в цій боротьбі бажання збагачення. Але після того, як Ярема дізнається, що конфедерати вчинили з його коханою Оксаною, Ярема стає справжнім месником.
Дізнаємося новину.
Він, як каже Шевченко, по три, по чотири кладе. В нього з'являється надзвичайне бажання спротиву, помсти проти цих людей, які скоїли таке зло проти його коханої.
Це уже його торкнулося особисто, от те зло, яке несли конфедерати вже дуже давно, і чому гайдамаки всі об'єдналися, правда? От тепер уже він перероджується. Це така зміна героя, як герой з одного міняється і зовсім отримує інші мотиви, інша стає боротьба.
Так, і, власне, дізнавшись про свою Оксану, Ярема у вирі цієї боротьби весь час в пошуках, де ж його кохана, він знаходить її, викрадає і після того не відмовляється від цієї дівчини. Вона люба йому навіть така, навіть збезчещена. Ярема везе свою Оксану в Лебедин, в монастир. Власне, ми розуміємо, для якогось певного очищення, а не для відмови від неї.
Отже, вони одружуються, це є в нас кульмінація, а розв'язка, догадуйтеся самі. Нам автор лишає три крапки.
Автор залишає нас із роздумами. Одруження Яреми і Оксани і є кульмінацією цієї сюжетної лінії, власне, без якогось завершення.
Друга сюжетна лінія – це повстання, сам повсталий народ.
Починається так досить так загадково. Освячення ножів.
Давайте подумаємо, що значить освятити ножі?
Холодних ножів.
Адже українці віруючі люди, і для них вбивство надзвичайний гріх.
Це є гріх.
А якщо священник освячує ножі, він бере дозвіл, можливо, в Творця, в Бога для цієї помсти. Це дуже важливо для українців. Вони розуміють, що це вже не гріх.
Так. Це захист. Це не напад. Це захист, який вони мусять зробити, тому що біда вже настільки так страшно і погано, що вже далі терпіти нема як.
Отже, гайдамаки, освятивши ножі, заручаються підтримкою Бога і рушають у повстання. Повстання розгоряється, воно рушає такими населеними пунктами, як Чигирин, далі Лисянка. В Лисянці Гонта і Залізняк влаштовує різанину і
Дуже романтичний образ, правда, як вони пиячать на трупах серед крові.
серед трупів.
Дуже так уважно почитайте, воно мені Одіссею нагадує, коли Одіссей всіх вбивав.
Бенкет у Лисянці, так. Бенкет полягає в тому, що серед крові і трупів люди святкують свою перемогу. Це, очевидно, автор хоче нам показати, що це надзвичайно сумно і страшно бенкетувати серед крові, але такі реалії того часу.
І страшно.
І далі повстання рухається в Умань. Дуже важливо наголосити, що до цього моменту повстанням керує запорізький козак, ватажок Максим Залізняк. І, власне, в Умані до них долучається дуже могутня сила, долучається Гонта разом із своїм реєстровим військом.
Козацькому. Вони переходять на бік українців, тобто вони були на боці поляків, вони мусили захищати поляків, вони переходять на бік українців.
Якщо, власне, Гонта, він на службі у поляків. Реєстрові козаки – це люди, яким держава, Річ Посполита, платила кошти за те, що вони її захищали. І цей Гонта, він переходить на бік повстанців. З точки зору Польщі це зрада.
Зрадник.
Але Шевченко нам хоче показати, що рухає Гонтою в надзвичайно важливому моменті, тоді, коли Гонта вбиває своїх синів, своїх дітей. Що хоче Шевченко цим сказати?
В Гонти є вибір.
Що рухає Гонтою?
Або він рятує своїх синів поляків, католиків, або він іде, обов'язок у нього є перед власною державою, і він захищає український народ. Це для нього є дуже важкий, тяжкий вибір. Але він обирає смерть своїх дітей.
Тобто ми розуміємо, що вибираючи між родиною і своєю країною, Гонта вибирає все ж таки власну країну. Він є надзвичайним патріотом. Ми можемо його засуджувати в цьому вчинку, можемо його підтримувати. Автор нам дає лише пояснення, чому Гонта перейшов на бік повстанців, тому що рухало ним надзвичайно велике бажання захистити свою країну.
До речі, наскільки він сильно страждає після смерті своїх дітей, то видно, що він не людожер і не страшна людина. Йому дуже тяжко, він плаче над ними, і це видно, що він дуже переживає. А ще один момент, я б сказала, що це є романтичний такий образ, романтичний, оскільки насправді історично, пам'ятаєте, у нас багато тут особливих героїв, не було такого.
Виключний герой в виключних обставинах. Власне, Шевченко вигадав цей момент. В історії немає фактів про вбивство Гонтою своїх дітей. Це і є таке, можна сказати, нагнітання емоцій в ключі романтизму.
Воно ж і є кульмінаційним моментом у даній сюжетній лінії, де головний герой – народ гайдамаки.
І закінчується друга сюжетна лінія кульмінацією вбивством Гонтою своїх дітей. Далі автор не розказує, ні чим закінчилося повстання, ні як продовжилися стосунки Яреми і Оксани. Він залишає нас із роздумами, він залишає нас із своїми ліричними відступами. Власне, в цих відступах автор нам хоче показати, що він хотів цим твором сказати,
До чого підштовхнути, до яких роздумів нас, читачів, підштовхнути?
яка ідея, які ідеї він хотів би передати, описавши гайдамацький рух.
Отже, насамперед, він хоче взагалі дослідити з точки зору своєї сучасності цей Цуколіївщину чи гайдамацький рух. Тобто дослідити все добре і погане. Він ні від чого не відмовляється, звернемо увагу, нікого не ідеалізує. Тобто він розказує і про жорстокість одних, і других, і про, можливо, геройство теж.
Пригадуєте, ми з вами в попередній частині говорили, чому Шевченка в молоді його роки так цікавило історичне минуле? Чому він з болем дивився, що онуки, тобто нащадки цих славних лицарів-козаків, панам жито сіють? Чому вони змирилися? Чому вони здалися? Шевченка це цікавило, напевно, ще з дитинства, бо дідусь його, будучи учасником цих подій, розповідав про цей лицарський
Це йому розказував дух.
невпокорений дух. І Шевченко хоче нагадати своїм сучасникам: ви ж нащадки таких славних невпокорених козаків, чому ви здалися?
Далі він описує оцю жорстокість і аналізує. Якщо мені зробили зло, я відповім злом. Чи добре це? Напевно,
І, проаналізувавши це, бачить, що кровопролиття не приводить до якихось позитивних результатів. Нікому вона не йде на користь. Власне, мудріше, очевидно, було б об'єднатися. Автор цим твором закликає нас до об'єднання. Це ще одна з ідей поеми «Гайдамаки».
об'єднатися і знайти того справжнє, те справжнє зло, з яким треба боротися. Тому що деколи ми, думаючи, бачучи наслідки, не бачимо, звідки воно йде, де ж те джерело. А пам'ятаєте, хто скористався цією Коліївщиною, хто взагалі це все придушив. Ну і останнє, він захоплюється
Захоплюється гайдамаками, захоплюється їхнім героїзмом. Власне, він цим гайдамацьким повстанням хоче своїм сучасникам показати, що можна відстояти свою гідність, треба її відстоювати. І це є єдиний шлях, коли тебе будуть поважати сусіди, інші народи. Це те, що не вистачає зараз тим рабам, які сіють панам жито.
його сучасникам.
Приклад треба брати в минулому.
Ні, не можна бути рабами незрящими. Знаєте, що очі багато чого бачать, а коли незрящі, так і живуть.
Ну що ж, роздумуйте над цією поемою. Ідеї ми вже знаємо, тему знаємо, сюжет теж. Важливо ще раз уважно перечитати, спробувати переосмислити, а можливо додати якісь свої узагальнення. Ми вам бажаємо успіху!
Будьте уважні, слухайте уважно і вчіться.
До зустрічі!